Привіт, світ! Поряд зі мною бізони. Я ледь не вступила в нору лугової собачки. А що це означає? А це означає, що ми у Південній Дакоті. За мною поселення лугових собачок. Ці тваринки живуть великими колоніями. Вони живуть у норах, таких величезних довгих тунелях, і от ці їхні поселення називаються містами. До речі, найбільше зареєстроване поселення розміром більше за площу штату Західна Вірджинія. Як проходить будній день лугової собачки? Тваринка їсть, в основному травичку, але іноді ще й маленьких комашок. Риє нові нори або ремонтує вже існуючі. А ще ховається від хижаків. Вважається, що у них дуже розвинута мова, тому що вони можуть попереджати про небезпеку із усіма деталями. Хто, якого розміру, якого кольору і з якою швидкістю на них нападає. Сергійку, що це за краса навкруги?
Так. Якщо я правильно розумію, то це національний парк Badlands. Я все вірно сказав?
Так.
А можливо, ти знаєш, чому він так називається?
Знаю.
А ну ж.
І розкажу. Коли на ці землі прибули перші французькі мисливці за хутром, вони назвали ці землі «погані землі для подорожей». Погані землі – Badlands.
Угу. Тільки для подорожей, чи тут є ще якісь особливості? Чому вони погані?
Насправді дослідники кажуть, що люди тут довготривало не проживали, лише кочували. Ну, причини для цього прості, тому що кліматичні умови не дуже зручні. Коли проходить дощ, глина стає дуже в'язка і незручно ходити. Плюс рельєф, літо жарке і спекотне, зима холодна і вітряна, і мало джерел води. А ті джерела, які є, вода там мутна. Тому проживати тут дуже складно, так само, як і подорожувати.
Зрозуміло. Ну що ж, може, вони для життя і погані, проте виглядають, якщо чесно, дуже not bad. Давайте дивитись.
Коли засновували цей парк, поряд з назвою Badlands, пропонували назвати його Wonderlands – землі чудес. Ну а ми на оглядовій Big Badlands Overlook. Ми тут вперше, але у мене є підозра, що в принципі весь парк буде виглядати більш-менш схоже.
З огляду на те, як ми вбралися, легко здогадатися, що тут вітряно. Чи не так?
Так, вітряно, тому я у дощовику і в шортах.
Ну, хто що взяв, ми трошки обмежені в речах в цій поїздці. Так, куди це ми приїхали?
У нас не дуже багато сьогодні часу, але ми вирішили сходити хоча б на один трейл. Це маленький коротенький трейл, називається Door Trail, тобто двері. Трейл двері.
Та це ж знаменитий Boardwalk. Я правильно зараз вимовив, сонечко?
Мені подобається. Я зрозуміла, що ти мав на увазі.
А от американці можуть не зрозуміти. Яке ти слово там не могла вирішити з якоюсь пані в горах?
Я намагалася розказати їй назву програми All Trails. І вона ці два слова ніяк не могла зрозуміти, що ж я їй кажу.
Так, виникла проблема навіть зі словом all, all, all.
Чи то сова, чи то всі, чи ще щось.
Так що отакі справи. Ось ми вже підходимо до того місця, де має бути гарно. Схоже, що тут теж є оглядові майданчики і навіть спуск до цих, не знаю, дюн, чи як це назвати.
Пагорби.
Хай будуть пагорби.
За рекомендацією американських блогерів взяли на обід собі відоме індіанське тако. Їсти його, схоже, що не дуже зручно, тому спочатку покладемо серветочки, щоб менше залишилось на столі. Схоже, треба виделка і ніж.
Plus one.
Серветки рекомендую. Також ще не зрозуміла.
No, she was like 2.
Тут ще й квасоля. Угу. Трішки гостренький.
Це ж тако.
Поки що мені здається, що трохи на любителя. Але я з'їм. Ти підняв тему вивчення мови, і у мене є думка з цього приводу. Я зрозуміла, що коли розмовляю іноземною мовою, то почуваю себе як дитина, яка вчиться розмовляти. Тому що насправді ти наче все правильно говориш, кажеш правильні слова, але люди можуть тебе не розуміти. І тут у тебе є вибір. Або ти злишся, або ти придумуєш синоніми, або ти повторюєш все по 10 разів і сподіваєшся, що тебе зрозуміють.
Так, і за твоєю статистикою, який ж метод найбільш дієвий?
Мабуть, синоніми. Ну, з дітьми так точно.
То синоніми, чи ти маєш на увазі пояснити якесь одне слово, яке вони не розуміють, за допомогою, не знаю, там двох-трьох речень?
Ну, це також. Тобто придумувати, як ти ще можеш сказати те саме іншими словами. А ще висновки такі, що діти це переростуть і вивчать мову, а ми не факт.
Тим часом ми вже на іншому трейлі. Він називається
Cliff Shelf Nature Trail.
Цей маршрут, схоже, кільцевий, і зараз він прямує угору.
Сходинки, все як ми любимо. Ось і найвища точка маршруту. Помітив цікаві знаки.
Ти про змійочок?
Ага.
Звичайно.
І як тобі хочеться зустріти?
Ну, зустріти не хочеться, але мені здається, що зараз воно так пасмурно і прохолодно, тому навряд чи будуть змії. Мені чомусь так здається.
Можливо, і так, тому що якби було сонечко, то, може б вони вилізли грітися, а так, який сенс?
Ну так, на дворі десь в районі 18 градусів.
Вітряно.
Вітряно, так, тому... Хоча, ви ж знаєте, що ми ще ті рептилоїди.
Але я тобі хочу сказати, що гримучі змії – це не найрозповсюдженіші тварини у цьому парку.
А давай я спробую вгадати. Можливо, найрозповсюдженішим видом в цьому парку є оті собачки, яких ми бачили на початку відео.
Лугові. Лугові собаки.
Лугові собачки. То я правий?
Так. <laughs>
Хоч в чомусь я правий.
Найрозповсюдженіші тут лугові собачки і бізони.
Бізони. До речі, бізонів ми ще не бачили. Ну, не рахуючи отих, але вони щось не говорять.
Я їх навіть за рога тримала.
А справжнього потримала?
Ти що? До них, до речі, не можна підходити ближче, ніж... Ой, не пам'ятаю наскільки, чи то 100 футів. Ну, коротше, там метрів 30, десь отак.
Я думав, корови коровами.
Ну, не зовсім. Не думаю, що ти б захотів подоїти бізона.
Бізона ні.
Пам'ятаєте, ми в Сент-Луісі розмовляли про експансію на захід. Арка символізує, як би це не звучало, експансію Сполучених Штатів на захід. Так от, ця експансія трохи завдала шкоди довкіллю.
Раніше в цих місцях були дуже поширені прерії. Ну, це таке різнотрав'я, луга, от щось таке. Зараз їх залишилося значно менше, тому що коли сюди переселялися американці, то вони займалися сільським господарством, щось тут землями, скотарством і так далі. І, звичайно, це впливало. Але окрім впливу на рослинний світ, також ще був вплив і на тваринний світ. А власне на наших улюблених собачок і бізонів. Наприклад, з 5 мільярдів лугових собачок залишилось всього 5%. А з 30 мільйонів диких бізонів 325 особин. Розумна людина може запитати, ну чим не вгодили лугові собачки? Переселенці думали, що лугові собачки з'їдають дуже багато трави, і свійським тваринам нічого не залишиться. А також ще допускали, що лугові собачки переносять хвороби. Але ні те, ні те судження невірно. Проте хіба ж в ті часи це знали? Тому, на жаль, собачок труїли отрутою, ну і не будемо приховувати, відстрілювали для розваг. Бізонам теж не пощастило, їх вбивали заради хутра і, повірите чи ні, заради язиків. Їх їли як делікатес. Всю решту бізона просто викидали. На відміну, до речі, від корінного населення. Тому що корінне населення, якщо і вбивало бізона, то вже використовувало його повністю. Що тут скажеш? Зараз тваринкам живеться значно краще. Наприклад, лісові собачки дуже чутливі до різних захворювань, інфекцій і тому подібне. Тому у цьому парку їх підкормлюють вакциною. Щоб вони їли вакцину, їм підбирали різні смаки, там смаколики, що їм сподобається, що ні. І визначили, що найбільше лісові собачки люблять арахісову пасту.
Це я вчора начиталась інформації на сайті Нацпарку і просто не могла не поділитися нею.
Трошки тебе зворушила ця історія про собачок та бізонів.
Знаєш, мені насправді цікаво, тому що ну от одна оця подія, експансія на захід, і з одного боку це подія важлива, яку цінують, знають її значення, поставили арку, присвячену цьому. А з іншого боку, з іншого погляду, виходить, що це нанесло шкоду довкіллю. І от подія, наче і гарна, але наче не дуже, неоднозначно. Ну, як і все в нашому житті.
Так, життя воно таке. Що, рушаємо далі?
Оці утворення у парку Badlands – це результат двох процесів. Перший – відкладення, другий – ерозія. Відкладення – це значить, що утворювались гірські породи. Шар за шаром вони створювались, і цей процес почався в цьому парку 75 мільйонів років тому. А другий процес – це ерозія. Це коли річки прорізали собі шлях через ландшафт. Цей процес почався 500 тисяч років тому. І щоб ви розуміли, цей процес до сих пір продовжується. І оці утворення, вони розмиваються зі швидкістю 1 дюйм на рік, що доволі швидко. Тому, як написано на сайті, у вас залишилось всього 500 тисяч років, щоб побачити оцю красу.